Привіт! Якщо ти почнеш от з таких, саме таких змін кожного дня, твоя доля, якась негативна карма, вона почне змінюватися. Щоб змінити своє життя, треба почати з таких маленьких кроків, з такої маленької подорожі. Що це є? Це є кожен день те, що ти робиш. Почни у своє життя вносити те, що ти раніше ніколи не робила. І ти побачиш, що зміни будуть дуже і дуже швидкі. Ти ніби обманюєш програму, кармічну програму, ти її обходиш. Вона тебе якби не ловить, коли ти сама стаєш іншою або стаєш іншим. Вона тебе просто перестає бачити. Ось такий є секрет. Контрастний душ спочатку холодний, а потім гарячий. Зранку закінчуємо холодним, вечором закінчуємо гарячим. Повір мені, це змінить твоє життя. Це дуже класна практика. Якщо ти ще почнеш при цьому говорити слова, від чого ти хочеш звільнитися, наприклад, від лінії, від прокрастинації якихось справ, від якихось страхів, будеш це повторяти, ну, при тому, як ти приймаєш душ, повір мені, це дуже класно діє, тому що тіло отримує в цей момент, твій розум тіла, твій ментальне тіло, не тільки фізичне, воно як отримує такий легкий шок. І а, все змінюється, тобто йде очищення, а, позбавляється, звільняється від цього те, що тримається от таке якась твоя лінь у твоєму ментальному полі. Друга практика, я рекомендую робити заземлення в тілі, я вже не раз про це казала. Є дуже класна вправа, я називаю її пружинка. Це, якщо ви бачили, коли боксери або футболісти готуються до змагань, вони завжди роблять таку пружинку на своїх ногах. І тоді ви знаходитесь у своєму тілі, ви свою увагу перевертаєте до тіла, ви повертаєтеся у тіло, кажете «я є я», і робите цю пружинку, і ви відчуваєте себе, тобто ти відчуваєш себе у своєму тілі. Це дуже класна практика, повір мені. Третя практика – це фізичне навантаження, тобто присідання або а, якісь махи ногами, руками, любе фізичне навантаження кожного дня. Кожного дня. Це дає тебе відчути більш плотнішою, стаєш плотною, а значить пропускаєш більше енергії через себе, значить більш бадьорою кожного дня, і це вже змінюється твоя негативна карма, якщо ти робиш це щодня. Потім четверте, звичайно, це медитація. Медитація взагалі вона змінює життя. Тобто, якщо ти почнеш медитувати просто з тишини, якщо ти почнеш привертати свою увагу в тіло, я також дуже багато розповідаю, подивися нижче про заклик духа у своє тіло, три рази дух, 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 і своєю увагою бути в центрі. Медитуєш хоча б п'ять-десять хвилиночок в день, зранку, вечором, все. Ну, ну, просто, просто людина змінюється. Змінюється твій внутрішній стан. А якщо змінюється твій внутрішній стан, змінюється все навколо. Тому, будь ласка, роби, просто роби. Ви все можете, тільки дійте, дійте. Якщо щось дуже сильно не, не пропускає, тобто не пускає, заважає діяти, будь ласка, звертайся до наставника, звертайся до практика, мені пиши, в мене консультація без цінника, я з задоволенням допоможу. Значить, це щось заважає, і заважає щось таке дуже суттєве. Ну, якась така програма, сутність, багато може бути причин. Треба просто подивитися, розібратися, повернутися, відпустити, вийти, одним словом, звільнитися. До зустрічі на каналі Анаїс.